Молодіжний фреш з нагоди Дня молоді влаштували в центрі Кропивницького. Організували акцію працівники бібліотеки для юнацтва. У програмі концерти, майстер-класи, вікторини, конкурси та інші розваги, які зацікавлять не лише молодь, а й старше покоління.
Вулиця Дворцова. Тут просто неба влаштували глядацький зал і майстер-класи на будь-який вік і смак. Так, в обласному центрі молодь святкує своє свято.
День молоді ми святкуємо вже в цю неділю, і тому ми вирішили підготувати кропивничан до святкування, розказати про те, нагадати, що все ж таки у нашої молоді є своє свято, і е, показати, як ми його можемо святкувати разом з молоддю. Сьогодні у нас виступає творчо обдарована молодь. Вона буде показувати свої таланти у танцях, е, у театральному мистецтві, у бойовому мистецтві.
Концертну програму розпочинають вокальними номерами. Потому на імпровізовану сцену виходить одинадцятирічний спортсмен Михайло і демонструє прийоми кунг-фу.
От у мене шість днів у неділю заняття, і я займаюся вже шість років. Вчуся себе захищати. От це мені подобається.
Одночасно із виступами працюють майстер-класи. Ось тут арт-розпис на українську тематику.
Хлопці обирають прапор, герб, тризуб український, а дівчата, звісно, квіти – маки, волошки, троянди, те, що ближче до дівчат.
Поряд виготовляють прапор України у техніці торцювання. Такий можна виготовити і вдома.
Техніка не важка, потрібно гофрований папір, потрібно клей П В А і або ж паличка дерев'яна, або ж стержень від кулькової ручки, як кому зручно. І створюємо прапор України. Такий виходить об'ємний.
Є тут заняття і для справжніх чоловіків. Центр оперативної тактичної підготовки «Цитадель» демонструє екіпіровку, яку використовують спецпризначенці в зоні АТО – від бронежилетів до зброї.
Це А К сімдесят чотири. Спеціально ми взяли його, щоб зайняти молоді, навчити їх зборці і розборці бойового автомату. Звичайний зразок ем ем гешного типу. Він не бойовий, але у зборці і розборці використовується.
Хлопчаки все приміряють і діляться враженнями.
Прикольно, колется немного.
У рамках молодіжного свята з молоддю працюють і патрульні поліцейські. Вони розповідають, як уберегтися від різних небезпечних ситуацій.
Бібліотека працює з молоддю, і нам цікаво теж попрацювати з молоддю. Тут дуже багато сьогодні дітей, а оскільки дітей закінчили все навчальний рік і закінчили шкільні табори, діти йдуть на канікулах, тому наша мета – нагадати діткам ще раз правила безпеки.
Молодіжний фреш тривав до пізнього вечора. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. День за днем.